Порівнюємо ціни в Італії та Україні. Ходім. Тут є великий вибір молочної продукції, йогурти, також твороги. Наприклад, Активія йогурт коштує три євро. Це на порядок вище, ніж в Україні. Щодо інших пропозицій, то вони є дешевшими, навіть порівняно з цінами в Україні. Щодо цін на яйці, то ціна орієнтовно така сама, стартує від півтора євро. Також великий асортимент м'ясних виробів. До прикладу, прошуто коштує два з половиною євро, в Україні вдвічі дорожче. Щодо овочів, то тут велике різноманіття. Наприклад, помідори чері коштують півтора євро. В Україні приблизно така сама ціна. Тут є великий асортимент фруктів. Можна брати як фасовані, так і на вагу. До прикладу, банани коштують орієнтовно так само, як і в Україні – півтора євро. Також пропонують і почищені фрукти та міні-бокси з міксу фруктів, які можна взяти з собою. Ну і звісно, щодо сирів, то ціна орієнтовно така сама, навіть іноді дешевше. До прикладу, пармезан тертий коштує півтора євро. Орієнтовно це сімдесят п'ять гривень на наші гроші. В Україні від ста.